Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. У кожного у вас є сім'я, і у кожного з вас є свої обов'язки. На кухні частіше працює мама. Погляньте на дошку. Мама приготувала для своєї родини тістечка. Одне тістечко з'їв тато. Скільки залишилось? Чотири. Друге з'їв синочок. Скільки залишилось? Три. Донечка теж скуштувала десерт. Скільки залишилося? Два. В гості приїхала бабуся. Вона з мамою випила чай з тістечками. Скільки залишилось? Жодного. Коли немає предмета, використовують цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. Знайдіть у себе карточку цю і давайте обведемо її пальчиком. Давайте намалюємо цю цифру в повітрі. Давайте намалюємо цю цифру на столі. Як ви вважаєте, можна скористуватися числом нуль, якщо будемо рахувати листочки? Ні, тому що лічбу починають із числа один. Поміркуйте, де можна поставити число нуль у числовому ряду. Якщо це число, то воно має місце серед інших чисел. Викладіть перед собою числа від одного до дев'яти. Ну що, виклали? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, скільки нам паличок лічильних треба, щоб викласти цифру один? Так, одну паличку. Скільки нам потрібно паличок для числа два? Дві палички. Скільки нам потрібно паличок для числа три?
Три палички. Скільки нам потрібно паличок для цифри чотири? Чотири. А для п'яти? П'ять. А для шести? Шість. А для семи? Сім. А для восьми? Вісім. А для дев'яти? Дев'ять. А скільки ж нам потрібно паличок для цифри нуль? Нискільки. Отже, яке місце вона, вона може визначитися? Перед числом один ми її поставимо, тому що нуль позначає кількість меншу, ніж один. Жодною. Це менше, ніж один. Тож поставте цифру нуль перед цифрою один. Сьогодні, діти, ми з вами познайомилися з цифрою нуль. Давайте розв'яжемо декілька прикладів з цією цифрою. Погляньте на дошку. На малюнку намальований паровоз. Скільки вагонів в паровозі? Так, два. Скільки в першому вагоні людей? Три. Викладіть перед собою відповідну цифру. Скільки людей у другому вагоні? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? Так, нуль. Скільки всього людей їде потягом? Яку дію необхідно виконати? Треба виконати додавання. І ставимо знак плюс. Якою буде відповідь? Відповідь буде три. Тому що кількість людей не змінилася. Ми виклали приклад три додати нуль дорівнює три. Запам'ятайте, що в результаті дії додавання будь-якого числа до числа нуль відповідь залишається тією самою. Давайте тепер розв'яжемо приклад ще один. І так, в потязі в першому вагоні їхало, їхало троє людей. На станції жодна людина не вийшла.
Скільки залишилося в вагоні людей? Так, звісно, три. Молодці. Ви погодитесь зі мною в тому, що матуся завжди робить будь-як найкраще для своєї дитини. А коли настане час маляти займатися математикою, вигадає для неї цікаві завдання. Ось послухайте веселі задачки від матусі. Три веселих киці грались на травиці. Рудчик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Так, чотири. Дві синички, чарівні пташ, птички, на вербі сиділи, дві подружки-щебетушки раптом прилетіли. Скільки на вербі синиць? Полічи веселих птиць. Так, чотири. Наступна. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Правильно, чотири. П'ять яблунь у садку ростуть, дві із них уже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Ну, як би ви відповіли? Правильна відповідь три. Наша Рая м'ячик має, а у Іри їх чотири. Порахуй усі м'ячі, скільки цифру ти назви. Правильно, всього м'ячиків п'ять. На цьому заняття наше закінчено. Чи сподобалися вам задачки? Грайте з батьками, займайтеся, не сумуйте. До побачення!